Щирі вітання, друзі! З вами Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича у новому випуску «Наукові горизонти ЧНУ». Сьогодні ми поспілкувалися з докторкою філософських наук, доценткою кафедри філософії та культурології Іриною Горохолінською. Доброго дня! Рада вітати вас у нашій рубриці.
Доброго дня навзаєм.
Перейдемо до питань. Яка головна ідея вашого проекту і чому він важливий саме зараз?
Дякую за запитання. Мабуть, я повинна розпочати з того, що це, власне, не мій тільки проект. Я тут говорю від імені двох співкерівниць, тобто свого власного і моєї співкерівниці Альони Тичиніної. І так вийшло, що раніше я була керівницею проекту, який стосувався виключно соціальної функціональності релігії. І останні етапи його виконання співпали з початком широкомасштабного вторгнення, і в нас разом, а навіть більшою мірою в Альони Романівни, вийшла ідея, що давай подумаємо, а як би імплементувати в ідею соціальної значущості релігії ще мистецьку складову. І спільно міркуючи про те, а як в синергії релігія та мистецтво може бути в соціальному плані корисна нашому суспільству, суспільству, яке вражене травмою війни, ми дійшли до того, що, звичайно, передусім це можливість підтримки ментального здоров'я такого суспільства на всіх рівнях, а отже, вибудування інклюзивного суспільства. Тому це, якщо підсумовувати попередній досвід наукової роботи, відтак якісь актуальні події, які відбуваються тут і тепер і вимагають власне зважених рішень, але професійних рішень від всіх нас, хто працює в найрізноманітніших царинах. Ну і розуміння того, що ми, як гуманітарії, все-таки можемо докластися до розбудови безпекового простору через методологію, через засоби гуманітарних наук.
Як мистецтво може допомогти людям пережити наслідки війни?
Так, це дуже гарне запитання. Ви знаєте, навіть якщо б я не була людиною, яка має стосунок до вивчення різних видів, жанрів мистецьких, я би точно могла дати відповідь, що на індивідуальному рівні мистецтво, очевидно, має ось цей катарсичний ефект, про який всім відомий, так? І не секрет, що мистецтво, воно давно імплементується в сфери допомоги людям, які мають певні ментальні потреби, так? Які мають певні кризові моменти, переживають, арт-терапія тощо. І, звичайно, що ми можемо це спостерігати в сучасному українському суспільстві, як з початку широкомасштабного вторгнення відбувся оновлений ренесанс мистецької сфери.
І все це відбувається через цю велику потребу людини якось оприявнити свої почуття, оприявнити свої емоції, мати можливість на рівні суспільства спільно переживати певну емоцію. І, власне, тут мистецтво є універсальною мовою, яка зрозуміла людям різних соціальних прошарків, різних національностей. Через мистецтво ми можемо більше розповідати про свою травму, про свої події, начебто локальні всьому світу, не розмовляючи спільною мовою на рівні мовленнєвих конструкцій, а розмовляючи мовою мистецтва.
Да. А у чому полягає роль релігії у підтримці та відновленні людей у цей складний час?
Як і мистецтво, так і релігія здавна відома своєю терапевтичною функцією. Ну, очевидно, що конкретні практики в межах конкретних релігій, для нас найближче християнство, тому ми можемо говорити про практику сповіді, вони передусім спрямовані на те, щоб людина пережила ось цей катарсис, звільнення від якоїсь травмованості, від якоїсь обтяжливості тощо. Але і в багатьох інших релігіях ми можемо знайти подібні аналоги. І, звичайно, розуміючи цей потенціал релігії, релігія як соціальна система давно його використовує в найрізноманітніших сферах. Зокрема, ми можемо говорити про різні форми капеланського служіння, так, в тому числі і військове капеланство, медичне капеланство. Але поряд з тим, і навіть якщо не прив'язуватися до релігії як певної інституції, позаінституційно, релігійний символізм людині, яка не пов'язує себе жодною конфесією, він все одно може бути корисним і може мати цей терапевтичний ефект на людину, тому що в цілому всі релігії говорять про загальнолюдські, гуманістичні цінності, і їхня основна функція – дарувати людині надію, що все неможливо випрацювати виключно в системі несправедливості, а справедливість рано чи пізно має настати. І є відповідні дослідження, які підтверджують дослідження закордонних соціологічних різноманітних структур про те, що людина, яка має віру, ми навіть не говоримо про релігію, людина, яка має віру, вона є більш стійка до переживання різних травм, різних потрясінь, ну і в тому числі потрясінь війни.
Угу. А на які групи населення проєкт спрямований у першу чергу? Військових, переселенців, дітей?
Ви знаєте, у нас заплановано в межах проекту, ми тільки на першому році реалізації його зараз перебуваємо, заплановано працювати з різними сферами, з різними соціальними групами, з різними прошарками населення, в тому числі, якщо ми говоримо в межах професій, це окремо з митцями, окремо з релігійними лідерами, окремо з психологами і, власне, з різними людьми, які вражені травмою війни. Але в українському контексті ми можемо говорити, що проект спрямований на всіх, тому що За усіма соціологічними дослідженнями рівень травмованості українського населення, він є 100%, просто рівень травмованості є різним в кожного, і стан переживання тієї травми є різним. Тому ми сподіваємося, що результати нашого дослідження в підсумку будуть корисними для всіх, хто цікавиться можливістю імплементувати подібні результати, тобто психологи, громадські організації, соціальні працівники, але й можуть бути цікавими просто рядовим громадянам, які цікавляться мистецтвом, цікавляться релігією і намагаються здійснити самодопомогу. А аспект самодопомоги в той час, коли війна є актуальна довкола нас, є також дуже важливим в умовах.
Чи є приклади, коли поєднання мистецтва та релігії реально допомогло людям відчути полегшення чи знайти сили?
Знову ж таки, доволі цікаво в контексті того, як ми обґрунтовували актуальність нашого дослідження питання, тому що окремо чітко зрозуміло, що релігія має цей терапевтичний ефект, терапевтичний, компенсаторний ефект. Окремо зрозуміло, що мистецтво володіє лікувальним, катарсичним ефектом. Але досліджень таких предметних щодо синергії релігії та мистецтва немає так дуже багато, щоб ми могли сказати, що вони використовуються і, власне, імплементуються в діяльність. Ну, це наша, якщо хочете, така гіпотеза, але гіпотеза, яка підтверджена нашим індивідуальним досвідом, тому що ми всі, як дослідницька група, ми переживаємо все те, що переживає населення України. Ми перебуваємо в умовах війни, наші рідні є військовослужбовцями, дехто з нас втратив рідних, і ми маємо досвід споглядання мистецтва, читання відповідних текстів, доєднання до певних театралізованих постановок і певний рівень віри чи втрати віри в умовах війни. І ця гіпотеза про те, що якщо один, ми маємо терапевтичний ефект релігії, два, ми маємо терапевтичний ефект мистецтва, в синергії релігія і мистецтво спрацюють ще потужніше, потребує підтвердження, і ми будемо намагатися підтверджувати цю гіпотезу на рівні другого етапу, коли будемо працювати, власне, в межах фокус-груп конкретних, будемо проводити соціологічне дослідження, але ця гіпотеза також не народилася на порожньому місці. Є така концепція посттравматичного зростання, і ця концепція добре відома психологам, її обґрунтували американські психологи ще на початку 90-х років. І там йдеться про те, що 50-75% людей, які мають травмованість, вони здатні до цього зростання в ціннісному плані. І дуже добре, коли є той координатор, є та людина, яка може спрямувати їх на це ціннісне зростання. І найякісніше це можна робити через творчість і духовні практики.
А чи враховуєте ви різні культурні та релігійні традиції в межах дослідження?
Так, очевидно, передусім ми говоримо про те, що ми будемо намагатися максимально охопити різні мистецькі царини, тобто ми не будемо свою увагу виключно фокусувати, до прикладу, на образотворчому мистецтві чи там на музиці. Ми будемо працювати з різними мистецькими царинами: музика, театр, література, образотворче мистецтво, кіно тощо. Поряд з тим, якщо ми говоримо про релігію, то наша позиція в даному випадку є передусім релігієзнавчою. Очевидно, що ми мусимо враховувати наш контекст і ті конфесійні особливості, які є в нашій країні, але ми більшою мірою говоримо про релігію в цілому, як про світоглядний феномен без конфесійної прив'язки. І ті твори мистецтва, які ми будемо досліджувати, це навіть не стільки релігійне мистецтво, ба більше це власне не релігійне мистецтво. Це світське мистецтво, через яке проглядає релігійний образ, який є зрозумілий для людей з різних релігійних традицій. Тобто той, який говорить про якісь надрелігійні в конфесійному плані цінності.
А як виглядає ваша робота на практиці? Це арт-терапія, це спільні заходи з якимись релігійними громадами чи виставки?
Так як я казала, на даному етапі це перший етап реалізації нашого проекту. У нас є 3 роки на те, щоб власне підтвердити свою гіпотезу і напрацювати відповідні результати. На першому етапі ми працюємо виключно в теоретичній сфері. Ми обґрунтовуємо методологічний потенціал нашої гіпотези, можливість справді цієї синергії релігії, мистецтва і їхньої підсиленої катарсичної і терапевтичної дії. На другому етапі ми маємо намір працювати з конкретними фокус-групами. Як я казала, це передусім митці, релігійні лідери, психологи, соціальні працівники, і зрозуміти, наскільки цей підхід їм видається продуктивним, наскільки ці, власне, професіонали, досліджуємо ми, що їхній продукт діяльності, якщо говорити такою мовою ринку, так, наскільки вони готові до цієї синергії, наскільки вони бачать, що ця синергія справді є продуктивною. Відтак ми маємо за намір створити певний перелік творів мистецтва, який має ось цей потенціал синергії релігійного і мистецького образу, і, власне, може здійснювати катарсичну і терапевтичну дію, і запропонувати ще раз психологам до обговорення те, наскільки ці твори мистецтва їм видаються продуктивними для роботи з пацієнтами, які можуть до них звертатися. І відтак спільні круглі столи і підготовка спільних якихось рекомендацій, які би стали ефективними для діяльності психологів, які би стали ефективними для діяльності громадських організацій, які стали б ефективними, як я казала, окремим людям, які, можливо, не готові звертатися до психолога, не готові звертатися до священнослужителя, який може їм мати певний психологічний супровід, але які хочуть допомогти собі самі, здійснювати якусь саморефлексію. А відтак, ми сподіваємося, їх це надихне звернутися до психолога за компетентною фаховою допомогою. Власне, такі рекомендації ми будемо намагатися підготувати в підсумку.
Угу. Чи можна сказати, що мистецтво і релігія разом створюють простір для відчуття безпеки та надії?
Так, <laughs> моя відповідь так. Тут, звичайно, що є одне маленьке але, те, що стосується релігії. Коли ми говоримо про ситуацію війни і травми війни, і випробування війни, до певної межі, в певної категорії населення, все те, що відбувається довкола, може призвести до втрати якраз віри, до можливості попасти в ось цей фокус безнадії. І наше завдання якраз через мистецькі твори продемонструвати все-таки потенціал чогось загальнолюдського, гуманістичного, хоча це інколи дуже складно, і це можуть підтвердити психологи, наскільки це складно. Але на загал все-таки для більшості людей саме релігія і мистецтво, вони є тим простором, де можна знайти відповідь на питання, як рухатися далі, не через тільки свій власний досвід, а ґрунтуючись на досвіді героїв якогось кінофільму, ґрунтуючись на досвіді певних героїв якогось літературного твору, або через саморефлексію, там, сприймаючи певний музичний текст тощо. Тобто в такий спосіб людині є більше можливостей віднайти ґрунт під ногами, коли він втрачений через мистецтво і його потенціал, і через релігію, і її наратив.
Чого ви очікуєте від проєкту? Які зміни він може принести людям та суспільству?
Ви знаєте, на початок нашого проекту, назва нашого проекту звучить як «До інклюзивного суспільства», на шляху до інклюзивного суспільства. І ця назва у нас виникла не просто так, не тому що вона є популярною, а тому що, переглядаючи звернення першої леді, яка говорила якраз про ментальне здоров'я населення і про необхідність максимально застосовувати потенціал всіх, не тільки психологів, тому що перше, що виникає, це, власне, психологи, і наші психологи зараз працюють доволі продуктивно в цьому напрямку і напрацьовують дуже багато нового досвіду. Але перша леді говорила чітко про те, що всі професіонали мають працювати на те, щоб вибудовувати це інклюзивне суспільство. От ми справді сподіваємося, що наш проект дозволить додати ще одну цеглинку до розбудови цього інклюзивного суспільства. А отже, суспільства, де кожен розуміє рівність іншого, де кожен рівняється на те, щоб максимально залучитися до спільної розбудови ментально здорового клімату. А це дуже складно, коли війна продовжується, і це буде складно і в поствоєнний період, тому що, ну, власне, не все так просто долається тільки завершенням війни, так? І тому, якщо говорити про те, на що ми сподіваємося, ми сподіваємося, що наш проект стане додатковим майданчиком до колаборації, до співпраці різних фахівців, які об'єднані єдиною метою, єдиною ціллю – розбудова інклюзивного суспільства, ну, але, власне, своїми професійними фокусами, своїми професійними царинами і з тим, що кожен із нас може зробити найкраще. Я, до прикладу, як релігієзнавець, мої колеги там як мистецтвознавці, психологи тощо.
Як проєкт сприяє міждисциплінарному діалогу між науковцями, митцями, релігійними діячами та практиками соціальної роботи?
Ну, проект за своєю спрямованістю, він є, власне, міждисциплінарним, тому що от ми дві співкерівниці, моя колега, яка є співкерівницею цього проекту, вона є літературознавицею, я є філософом-релігієзнавицею. У нас на проекті працюють люди, які мають богословську освіту, музичну освіту, історичну і так далі, тому подібне. Тобто ми з різних дисциплінарних ніж, але ми прагнемо, як я говорила, до міжгалузевої співпраці, тому що ми хочемо співпрацювати там з психологами, як з фокус-групами, ми хочемо співпрацювати з митцями, як з фокус-групами. Тобто ми хочемо наштовхувати, надихати на цю міжгалузеву співпрацю. І тобто на теоретичному рівні він є міждисциплінарним, на практичному рівні ми будемо намагатися вийти на ось такий міжгалузевий, так, формат взаємодії, співпраці, і вважаємо його, ну, найбільш продуктивним в цьому випадку, тому що замикатися виключно на теорії немає ніякого сенсу.
Які ключові наукові та практичні цілі ставить перед собою проєкт і як вони співвідносяться з концепцією інклюзивного суспільства?
Якщо ми говоримо про наукові цілі, в даному випадку радше я би сказала ідейно-теоретичні цілі проекту. Ідейно-теоретичні цілі проекту – це обґрунтувати ось цей конкретний методологічний підхід, який стосується терапевтичного потенціалу, синергії релігії та мистецтва, точніше, релігійного імплементованого в мистецьке, ну, власне, це і є синергія релігії і мистецтва. Тобто в ідейно-теоретичному плані вироблення ось цієї концепції, обґрунтування цієї концепції, відтак моделювання, створення певних моделей і типологія певних форматів релігійного символу в мистецькому, в художньому символі, так, і як вони працюють, виділення їхнього терапевтичного потенціалу, опис їхнього терапевтичного потенціалу, апробація їхнього терапевтичного потенціалу через конкретні фокус-групи. А відтак напрацювання певних методичних рекомендацій до того, як це може бути корисно для освіти відповідних фахівців, до прикладу, в контексті освіти медичних капеланів, в контексті освіти соціальних працівників, в контексті додаткових якихось тренінгів, навіть де б були фахівці з царини психології, психологічної підтримки. Тут чітке застереження, ми не будемо намагатися психологам нав'язувати релігієзнавчі підходи, тому що психологи працюють за своїм протоколом, в психологів є свої затверджені цим протоколом медичним конкретні методики роботи з людьми, які до них звертаються за допомогою, але ми хочемо бути корисними для того, щоб підібрати відповідно до існуючих вже методик, а є методика роботи з відповідними художніми текстами, з відповідним мистецьким матеріалом, підібрати той матеріал, який буде максимально ефективним з точки зору нашої концепції.
Розкажіть, які кафедри задіяні у виконанні проєкту, чи залучені до його виконання аспіранти чи молоді учені?
<laughs> Так склалося, <laughs> що наш проєкт в цілому – це проєкт молодих вчених. Тобто навіть на законодавчому рівні всі його автори і виконавці, вони повинні бути молодими вченими, тому це команда молодих вчених. Команда молодих вчених з різних факультетів. Тобто, якщо ми говорити про факультети, це факультет історії, факультет іноземних мов, факультет педагогіки, психології, ну і, власне, філологічний факультет, дві керівниці і частина виконавців, вони з філологічного факультету. Тому ми можемо сказати, що задіяні всі гуманітарні факультети нашого університету, тому що дослідження є гуманітарним, і суспільний факультет, так, ну, власне, той факультет, який має можливість говорити про те, що готує психологів, також залучений до реалізації цього проекту.
Які міжнародні практики чи наукові напрацювання стали відправною точкою для проєкту і чи передбачена співпраця з закордонними партнерами?
Ну, як я говорила про методику, цю, яку запропонували психологи з Америки, так, про посттравматичне зростання, власне, ми можемо говорити, що це така фундаментальна основа для нашої гіпотези, те, що людина, яка переживає травму, вона здатна до цього ціннісного зростання. Але, звичайно, що ми можемо говорити про те, що ідеї багатьох там мислителів, той самий Юнг, класик, він є і для психології, класик він є для філософії, його розуміння там символу, символізму, вони є дуже важливими в ідейному плані для нас. Але я би навіть тут, відповідаючи на це ваше питання, не стільки зациклювалася на ідейно-теоретичному, бо це цікаво вузьким фахівцям, а на тому, що От ідея того, що подібні підходи є актуальні, підтвердилася цього року, коли ми побачили перелік конкурсів такого відомого в науковому світі конкурсу «Горизонт Європа». І от в кластері другому цього конкурсу був, він завершився вже цей конкурс 18 вересня, був кол конкретний, який по факту націлений на те, щоб досліджувати те, що досліджуємо ми, досліджувати значення культури і мистецтва в постконфліктних в суспільствах, де відбулися військові конфлікти. І там чітко описано про те, що визнається ось ця можливість культури і мистецтва бути ефективним регулянтом, допомагати в постконфліктних ситуаціях людям отримати якесь нове натхнення, новий ґрунт для як ціннісного зростання, так і до того, щоб плекати ту надію, про яку ми з вами говорили тощо. Тому на цьому етапі, звичайно, ми не говоримо про конкретну міжнародну співпрацю, тому що ми не можемо залучати дослідників, до прикладу, з-за кордону до реалізації цього проекту, бо він фінансується нашим міністерством і є певні там обмеження. Але, звичайно, що коли ми будемо проводити круглі столи, коли ми будемо проводити відповідні наукові майданчики для обміну вже ідеями, які будуть напрацьовані, то ми будемо залучати фахівців за кордону, які працюють в відповідних царинах. І сподіваємося, що в майбутньому, можливо, це переросте в якийсь міжнародний проект чи міжнародний грант, і ми будемо далі працювати в цьому полі.
Дякую за ваші відповіді. Це всі питання, які ми хотіли поставити в межах нашої рубрики. А вам, глядачі, ми дякуємо за перегляд. Щиро дякуємо, що були з нами та розширювали свої наукові обрії разом із науковим горизонтом ЧНУ. Сподіваємося, цей випуск надихнув вас на нові роздуми і відкриття. Залишайте свої коментарі та відгуки і не пропускайте наші наступні посиденьки. До нових зустрічей у світі науки!